Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі на YouTube. Якщо ми з вами ще не знайомі, мене звати Аня. Я контент-креатор, знімаю U G C для брендів, а також ділюсь в своєму блозі, як саме я йду до своєї мети і збираю аудиторію в Instagram. І в сьогоднішньому відео я хотіла поговорити про, можливо, найважливіший аспект в роботі U G C креатора, а саме про кімнату, в якій я створюю свій контент. Саме в цій кімнаті рік тому я почала робити свій блог і набрала з трьох до шістнадцяти тисяч підписників. Більш детальну інформацію про взагалі мій шлях, про те, як я цього досягла, ви зможете побачити в моєму інстаграм. А сьогоднішнє відео хочу присвятити саме цій кімнаті, саме цій квартирі, яку ми орендуємо. Поїхали! Розумію, що зараз дуже багато людей стикаються із тією проблемою, що потрібно орендувати житло, бо немає власного. Якщо вам не дісталась квартира або дім в спадок, то дійсно дуже важко накопити та купити щось своє. Рік тому ми приїхали в Грузію і почали пошуки квартири тут. Скажу так, в Грузії досить адекватне ціноутворення на оренду житла. В принципі, можна знайти за п'ятсот баксів непогану однокімнатну квартиру в нормальному районі із нормальним свіжим ремонтом. Наприклад, якщо ви хочете, щоб ремонт був зі смаком, за це потрібно буде доплатити. Я живу з чоловіком і з дитиною, і в нас був певний запит. Ми хотіли, щоб в нашій квартирі було дві спальні, щоб була окрема дитяча кімната, де можуть зберігатися всі іграшки, одяг моєї дитини, а також ми практикуємо, щоб вона спала окремо, а також щоб друга спальна кімната наша, вона була дуже просторою, щоб тут було місце, де можна поставити робоче місце, бо мій чоловік працює віддалено і він проводить зранку до вечора свій час за столом вдома. Квартира, яку ми обрали, вона не вау, вона не дуже інстаграмна, тобто наша вітальня, наша кухня, наша ванна, вони досить темні, але в цієї квартири було дуже багато плюсів. Вона дуже простора, тут стеля десь три з половиною метра, це частний будинок, в нас є хоч маленьке, але своє подвір'я, де ми можемо робити шашлики з друзями, а також нам дуже подобається локація нашого будинку, бо нам тут сім хвилин до метро пішки і десять хвилин до садочка дитини, що є дуже зручним, бо там ми буваємо кожен день. І зранку зовсім не хочеться витрачати багато часу, щоб їхати, відвозити дитину. Коли ми з ріелтором ходили, дивилися квартири, обирали, я була дуже прискіпливою, бо все одно я дивилась на квартиру з призми того, що як я буду знімати в ній контент. Я дивилася, чи багато світла в квартирі, чи є якісь куточки, які я зможу застосувати, хоча на той момент я ще не знімала контент, я ще не вела блог, але мені було просто дуже цікаво, бо я, в принципі, естет, який дуже любить оточувати себе гарними речами, створювати затишок навкруги і так далі. І зараз розкажу, чому ми зупинилися саме на цій квартирі. Якщо комусь цікаво, вартість такої квартири дев'ятсот доларів на місяць.
та комунальні послуги. Чому саме ця квартира? Бо я побачила великий потенціал у спальні, в якій я зібралась знімати свій контент. Зараз я вам покажу вставку із відео, як виглядала наша кімната, коли ми тільки заселились сюди. Що мені відразу сподобалось? По-перше, кімната досить велика. По-друге, білі стіни. Тобто ніяких шпалер, ніяких фактур, просто білі стіни. Це, знаєте, мов чистий аркуш, на якому можна буде потім <laughs> намалювати що завгодно. Тут два великих вікна, від яких є дуже багато світла. Єдиний мінус – у кімнаті немає прямого попадання сонячних променів, але вони є з квітня по серпень і лише з п'ятої до сьомої години, бо сонечко сідає якраз зі сторони нашої спальні, але осінню та зимою в нас взагалі нема прямого сонячного світла. Проте все одно кімната досить світла через великі стелі, великі вікна і те, що вона біла. Також, що дуже важливо, мені дуже сподобалась підлога. Це такий дуже, знаєте, теплий, натуральний колір дерева. Я дуже великий фанат різної постільної білизни, в мене просто колекція. Мені дуже подобається, що навіть не хочеться закривати її ніякими килимами. Ну і, звичайно, цю кімнату потрібно було дороблювати, робити її більш затишною. Перше, що я хотіла змінити, це ці штори. Ви бачите, які там крутезні помаранчеві штори з візерунками і ці великі блекаут коричневі штори. Вони робили наші вікна такими важкими, тому було прийнято рішення змінити їх на просто білі напівпрозорі штори. Взагалі тут в Грузії це не дешева розвага купувати собі штори. Коли я ходила на екскурсії до магазинів, я бачила просто космічні ціни. Але моя подруга порадила мені піти на Дезертір. Дезертір – це тут такий найбільший місцевий ринок, де можна знайти просто все. І там є ряди зі шторами, де тобі просто за смішні ціни зможуть відрізати той шматок тканини, який ти хочеш, і підшити його під твою довжину вікон. Мої чотири шматки тканини обійшлись мені в сто сімдесят ларів. Зараз десь тут напишу, скільки це в гривні. Але потрібно розуміти, що я купувала штори чотири штуки, бо мої вікна дуже широкі, а по-друге, вони довжиною три з половиною метри. Тому якщо у вас більш стандартні розміри вікон, то буде набагато дешевше. Наступне, що ми додали до нашої кімнати, це білий стіл. Я зараз також за ньому сиджу. Він середнього розміру, купили ми його за сто п'ятдесят ларів Доміно, це також тут мережа гіпермаркетів, щось типу нашого Епіцентру. Я обирала білий, тому що для мене кожна частина інтер'єру – це також можливість знімати контент, і білий стіл – це просто класний фон для моїх фотографій. Також за цей рік я придбала таку милу, прикольну блакитну тумбу. Вона не була блакитною завжди. На початку, коли я купила її на барахолці, вона була такого рижого дерев'яного кольору. А в моєму інсті є десь короткий рілс про те, як я її перефарбувала, тому тепер ця блакитна Манюнька, вона прикрашає мою кімнату. Це дуже зручна штука з дуже зручними механізмами, все класно працює, вона дуже така важка. Там я зберігаю всі свої дрібнички, все, що мені потрібно, різні провода, мій ноутбук, моя косметика, яка повинна бути завжди під рукою, все там. В нас є стілець, який ми придбали в Юску за сто п'ятдесят ларі. І я вам скажу, тут Юск набагато-набагато дорожчий, ніж у нас. За вердиктом мого чоловіка, цей стілець зовсім незручний, йому незручно за ним працювати. Мені окей, бо зазвичай в день я проводжу, ну, може, дві години сидячи за столом, а от чоловік, сидячи зранку до вечора, каже, що стілець зовсім незручний. Ми хочемо його замінити, але знову ж таки <laughs> переді мною стоїть дилема, бо всі зручні, знаєте, такі ігрові крісла, вони антиестетичні. От, тому ми все ще в пошуку чогось зручного, що підійде і під мої забаганки, і підійде для комфортної праці мого чоловіка. Поки він працює просто на нашому кухонному стільці, він виявився досить зручним. На мою думку, одна з найкращих речей, що відразу може прикрасити вашу спальню, це постільна білизна. Зараз я застілила таку муслінову постіль від ейч енд ем, але, наприклад, в інстаграмі в мене є посилання на дуже круті українські бренди, які відшивають дуже якісне і дуже естетичне постільну білизну, а також мені прийшов дуже прикольний комплект з тему, тому в наступному відео все-таки буде. Далі це, звичайно, столики біля ліжка. Перший столик такого пильно-рожевого кольору продається в Юску, недавно була акція, мені здається, десь двадцять-двадцять п'ять ларі такий столик коштував. А другий жовтий, о, це взагалі моя любов. Ще, здається, на початку літа я знайшла на барахолці цей стол, десь в інстаграмі також в мене є відео, як я його перероблю. Він був срібного кольору, але я перефарбувала його в жовтий. І от нещодавно я знайшла балончик з дуже м- гарним відтінком жовтого. Це, знаєте, такий butter yellow. І от перед вами відео, як я <laughs> пішла на вулицю і пофарбувала балончиком цей стіл. І скажу чесно, напевно, це була не найкраща ідея, бо попередня краска трималась на столі набагато краще. А коли я пофарбувала все цим балончиком, сильно видно всі подряпини, залишаються якісь сліди. Але, як кажуть, whatever, якщо що, перефарбую його ще раз. Мені дуже подобається постер, який я повісила біля ліжка. Він такий рожевий, акцентний. Хочу погратися з постерами ще. От, але поки що просто не вистачає часу, бо, я думаю, потрібно підходити дуже відповідально, прям поприкладати, зробити собі таку візуалізацію з різними варіантами постерів. От, поки не маю на це ресурсу, але сподіваюся, що скоро Обов'язково цим займусь. На всіх тумбочках в нас є гарні світильники, один з Temu, один я знайшла на барахолці, але про мої замовлення з Temu ми ще обов'язково поговоримо. Я думаю, зробити про це свій наступний випуск. І одне з найкращих рішень, яке я зробила, це змінити світильники біля ліжка. А, якщо чесно, там були не просто лампи, там були такі великі золоті лампи. <laughs> Просто я їх кудись дуже далеко заховала ще, як тільки ми приїхали в цю квартиру, бо я дивилась на кімнату і думала, блін, така класна кімната і такі жахливі світильники біля ліжка. Тобто вони дуже сильно псували загальну картинку. Тому я їх кудись заховала. Там перший час я вкрутила туди звичайні лампи, але, звичайно, це не дуже зручно, бо лампа просто світить тобі в око. І тому в мене була просто, як на мене, геніальна ідея. Я це зробила ще рік тому. Я просто пішла в Доміно, це мережа гіпермаркетів типу нашого Епіцентру, і купила там просто паперові фонарики. Я їх купила десь за п'ять ларі, щось типу того. Це дуже економно, тобто я просто накрила їх поверх моїх світильників і все. Кімната виглядає дуже класно. Ще одним класним рішенням для кімнати був цей стілець для ліжка. Останнім часом я дуже часто за ним їм, за ним працюю, за ним читаю. Щоб не класти ноут на себе, ми кладемо його на цей білий стілець. До того ж він дуже естетичний, просто подивіться, які кадри я робила на ньому. Точно вартує своїх коштів. Купувала я його в Ікеа. В Грузії, в Тбілісі є також мережа гіпермаркетів, називається Горгія, і в них є окремі куточки, де в них представлені товари з Ікеї. Звичайно, ціни космічні, набагато дорожчі, ніж просто в магазинах Ікеа, але саме цей столик, він був останній, він був виставочним екземпляром, тому я його взяла за дуже адекватну ціну, я думаю, за п'ятдесят ларі, що для Грузії, ще раз повторюсь, дуже гарна ціна. Ну і, звичайно, я дуже обожнюю всі ці маленькі деталі, дуже обожнюю ці кольорові коробочки. Обожнюю свої книги, обожнюю свої косметички, обожнюю свої свічки. Все це постійно в мене просто їздить, переміщається по моїй кімнаті, що допомагає мені в створенні візуалу. Дуже люблю постійно за допомогою маленьких штучок змінювати повністю настрій кімнати. Я прикріплю десь кадри, як змінювався взагалі настрій кімнати. Також я вже не раз робила тут перестановку, ліжко в мене переїжджало під вікно, стіл навпаки стояв там, де зараз стає ліжко. От. Але поки що живемо саме в такій розстановці. І, до речі, сьогодні я була на барахолці і зробила найімпульсивнішу <laughs> покупку за все своє життя. Я купила дещо дуже дивно, дуже дивне, дуже дороге, але я на це заробила. Хтось покупає на першу зарплатню косметику, хтось сумочку. А сьогодні я купила Диван. Це дуже дивно, я сама а, крінжую себе, я не знаю, куди я його поставлю. А, просто він, він неймовірно естетичний. От. Тому, я думаю, я обов'язково, ну, по-перше, ви побачите його точно в інсті. І думаю вже готувати для вас наступне відео про мої е, речі, які я придбала для дому з Temu, і в цілому мої лайфхаки, як зробити затишок вдома. Мені щойно подзвонив кур'єр, сказали, що за годину мені привезуть мій диван. Ах, окей, про це вже згодом. Дуже вдячна вам за те, що ви подивилися цей ролик. Я сподіваюся, що вам було цікаво. Я бажаю вам всім натхнення, бажаю вам всім створювати затишок навколо себе, кайфувати від процесу, кайфувати від простору, в якому ви знаходитесь, бо це дуже важливо і це дуже сильно впливає взагалі на ваше натхнення, на вашу мотивацію, на ваші сили. Я не знаю, чи у вас так, чи це тільки у мене так. Буду дуже рада, якщо ви поставите лайк. Можливо, напишіть, як вам моя переробка, або розкажіть, де мешкаєте ви і з якими складнощами з орендою квартир стикалися ви, які у вас є лайфхаки, як змінити і зробити е, зйомне житло більш затишним, більш схожим на дім. Тоді на сьогодні я з вами прощаюся і неодмінно зустрінемось тут знову. Всім пока-пока!